Вам теж це набридло? А рішення є. Геніальний винахід від Tefal – це посуд Ingenio зі знімною ручкою. Завдяки цьому ви можете зберігати сковорідки дуже компактно. Це дозволяє економити до 50% місця. Ручку Ingenio легко можна зняти і прикріпити. І, відповідно, в одній сковороді можна смажити, запікати в духовці та подавати на стіл. І навіть зберігати в холодильнику. Знімна ручка Ingenio – це результат 20-річних досліджень і тестувань науковців Tefal. По-перше, вона зроблена з бакеліту. Це надійний теплоізоляційний матеріал, з якого виготовляють навіть гальмівні колодки вагонів метрополітену. Гарантія Tefal на неї 10 років. По-друге, ручка кріпиться за допомогою запатентованої технології потрійної фіксації і витримує до 10 кілограмів. І третє, всі, кого дратує миття сковорідки руками, прийшов ваш щасливий час. Завдяки тому, що ручка знімається, посуд Ingenio зручно мити в посудомийній машині. Але важливо, саму ручку в посудомийку не можна. Бережіть її, мийте руками, щоб прослужила вам довше. Без проблем. Таку круту ручку я й сама помию. Ingenio від Tefal. Мінімум місця, максимум можливостей.